Шановні жителі області, сьогодні на брифінгу ми підіб'ємо підсумки тижня, що минув. На цьому тижні ми зробили ще один крок для того, щоб повітряний простір Житомирщини був більш захищеним від атак ворога з повітря. Найближчими днями відбудеться закупівля автотранспорту для, та обладнання для підрозділу протиповітряної оборони області. Близько ста двадцяти мільйонів гривень на це виділили Збройним силам України, обласна військова адміністрація разом з громадами Житомирщини. Також наші оборонці продовжують ставити на бойове чергування спеціально обладнані пікапи, закуплені раніше громадами та волонтерами. Задля того, щоб наші захисники отримували максимальний обсяг допомоги, продовжує діяльність створена при обласній військовій адміністрації робоча група «Прозорість та підзвітність». За ініціативи контролюючих органів, що входять до складу групи, відмінено декілька тендерів на загальну суму понад шість з половиною мільйонів гривень. До нашої роботи активно долучаються громадські організації. На цьому тижні ми підписали меморандум про співпрацю з «Поліським щитом». Ще декілька організацій виявили бажання приєднатися до спільної роботи. Продовжуємо реконструювати сховища та укриття по всій Житомирщині. На цьому тижні мав можливість особисто перевірити результати співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ в цьому напрямку. Укриття для майже трьохсот учнів одного з найстаріших навчальних закладів в Коростені вже забезпечує ліцеїстів не лише надійним захистом, а й прийомною атмосферою попри війну та тривоги. Найближчим часом так само зміниться укриття в міській лікарні. Внутрішні роботи та монтаж вентиляції вже проведені, на черзі облаштування. Ми продовжуємо не лише підсилювати захист, а й відновлювати зруйноване ворогом. Завдяки ефективній співпраці обласної військової адміністрації, першої окремої бригади імені князя Лева Державної спеціальної служби транспорту та проекту відновлення України «Юнайтед двадцять чотири», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським, нам вдалося побудувати новий міст у Народицькій громаді на місці зруйнованого росіянами. Продовжуємо ефективну співпрацю з нашими естонськими партнерами. На тижні обговорили з надзвичайним та повноважним послом Естонської Республіки в Україні пані Анелі Кольк відкриття другої черги дитячого садочка в Овручі, а також нові проекти відновлення та підтримки громад, які найбільше постраждали від російської агресії. Нарешті, протягом двох днів ґрунтовно пропрацювали з народними депутатами України над розвитком такого перспективного напрямку залучення інвестицій, як індустріальні парки. Окрім деревообробної галузі, де в Житомирщині є значний позитивний досвід роботи з інвесторами, перспективними напрямками можуть стати оборонні технології, виробництво дронів, в якому ми вже маємо позитивний досвід в розробці, виробництві та тренуванні пілотів, ремонт та обслуговування військової техніки та інші складові.
Також перспективним є розвиток логістичних центрів та кластера видобувної промисловості та будівельних матеріалів. І, звичайно, хочу щиро привітати наших аграріїв з їх професійним святом. Дякуємо за те, що від початку повномасштабного вторгнення ви всебічно допомагали Збройним силам України і навіть коли ворожі літаки атакували Житомирщину, турбувалися про те, як засіяти поля та виростити новий урожай. Ви основа нашої продовольчої безпеки та частка незламності українців. Рухаємось далі, підтримуємо Збройні Сили України та наближаємо нашу перемогу.